Добрий день. Починаємо перевіряти домашню роботу. Як ви розумієте, ми почали з вами вивчати нову тему роботи і потужність електричного струму. І сьогодні у нас був новий матеріал, тому всього дві задачі. І вони дуже легкі, тому що, зрозуміло, легкі. Тому що зрозуміло, що у нас тільки-тільки тема починається. Поступово ми з вами будемо доходити до все більш-більш складних задач. Але зараз все дуже просто. І так, перша задача 16.8. Скільки енергії споживає електричний чайник за 5 хвилин, якщо сила струму в нього становить 1,5 ампера, напруга в мережі дорівнює 220 вольт. Ну, зрозуміло, що ми можемо записати ті дані, які нам дані: напруга 220 вольт, сила струму 1,5 ампера і час 5 хвилин. Але цей час потрібно перевести обов'язково в систему інтернаціональну і знайти нам потрібна кількість енергії. Це може бути W або це може бути Q. Ну, я розумію, що у нас, якщо ми будемо нагрівати електричний чайник, то зрозуміло, що це краще позначати як кількість теплоти. Але якщо ви вибрали ось тут літеру W, то це теж буде правильно. Ну, далі, мабуть, корисно написати словами, що коли автори говорять про енергію, яку споживає електричний чайник, то в даному випадку при розв'язанні цієї задачі ми будемо вважати, що ця енергія вона буде дорівнювати роботі електричного струму. І тоді ми можемо формулу обрати ту, яка зручна саме для цієї задачі. Ну, ми бачимо, що нам дана напруга, сила струму і час. А сьогодні на уроці я розповідала вам якраз одну із формул роботи електричного струму, саме через ці величини. Далі ми можемо з вами по цій формулі перевірити одиниці, і після цього ми можемо все вже обчислювати. Але зараз ми розуміємо, що ампер, вольт, секунда – це у нас безпосередньо джоуль, про це ми говорили, але бачите, як дивно, у нас були джоулі як одиниці вимірювання роботи, потім вони були як одиниці вимірювання кількості теплоти, а зараз вони вже одиниці вимірювання роботи електричного струму. Тобто можна пов'язувати одиниці механічні з одиницями електричними, і в мене багато можливостей на заліку буде. Ну добре, це попереду, а зараз можемо обчислювати і отримуємо відповідь 99 тисяч джоулів. Але якщо хочете, то можна так же, як і я, перевести відповідь в кілоджоулі. Ось таким чином ми розв'язали з вами задачу і переходимо до наступної задачі. Наступна задача у нас 16.11. Кімнату освітлюють дві лампи потужністю 60 і 120 Вт, які працюють за напруги 220 вольт. І нам потрібно порівняти сили струму в цих лампах. Але, ну, давайте подивимось, що нам дано, як ми будемо до цього доходити. І так, у нас є потужність одної лампи, потужність другої лампи і є напруга. Але в даному випадку зрозуміло, що ми будемо порівнювати ті сили струму, які можуть бути номінальними для цих ламп. Тобто ми використовуємо формулу потужності, розуміємо, що в даному випадку це формула, яка пов'язує між собою силу струму і напругу. Звідси ми можемо знайти силу струму, а потім ми можемо знаходити вже відношення. Але так як нам зрозуміло, що лампи включені в електричне коло таким чином, що у них однакова напруга 220 вольт, то зрозуміло, що залишаються тільки потужності. Далі перевірка одиниць у нас буде дуже проста, тому що відношення сил струмів буде дорівнювати відношенню потужності, а це означає, що ми скорочуємо вати і отримуємо одиничку. І далі, якщо ми обчислюємо, ну тут, мабуть, усно можна зробити, але записати все одно потрібно, обчислювати ви будете усно. І ми бачимо, що у нас сила струму в другій лампі номінально буде в два рази більше, ніж сила струму в першій лампі. Ось така домашня робота сьогодні. Мені здається, що вона була така дуже бонусна і корисна, і проста, і взагалі дуже класно, що у нас є можливість трохи відпочити зараз, але у вас ще новий матеріал був. Сподіваюся, що ви до нього вже добрались, якщо ви дивитесь перевірку домашньої роботи. Ну все. Ще хочеться вам казати, що сподіваюся, що ви уважно передивилися, але сподіваюся, що так. Потім обсудимо завтра.